Я зрозумів, це не працює. БТР — це безсмертне створіння, істота, непереможна. Я чую, як воно летить, блять. Блять. Ой, моя граната кудись полетіла. Нормально? А, Круглов здох, прикольно.
Получил сигнал с янтаря. Вроде там мародеры сталка завалили какого-то.
Ой.
Вот сволочи.
От ось сволоч. І що, і що? І хто буде, мабуть, усувати наслідки цього завалу сталкера? Я буду усувати, звісно. Завжди, де перехід? Я щось не розумію. Прикол? А де перехід то? Ахуєнно. Приїхали, приплили. Кінцево. Ап. Так, літо, що гріємося біля вогника, не жарко? О боже. Якби гендерно-флюїдний, вертосексуал. Мені без цього, в принципі, тут нічого не треба. Так, все, я сейвлюсь. Боже. Та боже! Мічний на голову калічний. Ну, в принципі, справедливо, якщо я граю в це лайно. Він просто в захід сонця уйшов, тільки. Це якийсь долбоєбізм, реально, мене три чела жмуть. Тихо, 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 звідки? Блять. А. Що? Бля. Серйозно? Туди документи це пхали. Я просто енергетиків хотів забрати. Блін, скільки калашів, ти що? Ой, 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 диви на нього. <clears throat> Де я сейвився останній раз? Блять. Це такий хорор, це просто жесть. Якась хуйня безглузда. Скільки шотів зіжрало з гауса. Рівень заряду 0. Нахіра я тебе знаходив?
Просто уходимо. Пішки. Просто йдемо пішки. Стрибати я не вмію. Зате я можу йти пішки. <laughs> До уваги сталкерів. Мені похуй на сталкерів. До уваги сталкерів. Ой, бідні бідняги. Привіт, друже, як справи? А мені все одно, як у тебе справи. Давай.
Проходь. Тобі сюди не
Можна.
Сталкерема.
Загинув сталкер, гарно. Ага, мене в тюрму посадили, да? Здорово, генерал. Здорово. Що, як справи, як справи? Нічого так гуляємо, а ці два нейтральних. А, вам насрати. Цікаво, як високо він улетить? А, <laughs> упав.